Добрий день! Сьогодні представляємо вам заклад, в якому навчаємось. Це Ужгородське вище професійне училище торгівлі та технологій харчування.
Тут ми здобуваємо такі професії: офіціант, бармен, кухар-кондитер, продавець продовольчих та непродовольчих товарів.
В училищі завжди пахне смачною їжею, запашною кавою та свіжою випічкою.
Ой, аж самому захотілося скуштувати та випити смачної кави.
Давай попросимо однокурсників, щоб щось нам приготували.
Але ж для цього потрібні продукти. Де ми їх візьмемо?
Звичайно ж, у продавців.
Ну що, побігли?
Сучасний продавець – це і товарознавець, і маркетолог та ініціативна, самостійна, професійно освічена людина.
Привіт! Допоможете нам вибрати продукти для випікання тістечок?
Так, ми ж продавці і знаємо все про товар, його асортимент, терміни зберігання, строки продажу і купівлі. Що ви хочете у нас купити?
Нам потрібні продукти для страв, які будуть готувати потім наші учні. Нам потрібно молоко, борошно, маргарин, овочі для салату, а також зерна кави. Привіт! А що це ви тут готуєте?
Привіт! Ми сьогодні готуємо салат із свіжих овочів.
О, класно! А можете приготувати нам смачненький салат?
Так, звичайно. Маєте продукти?
Так, тримайте.
Привіт! Мене звати Даша, я учениця першого курсу і навчаюся за професією кухар-кондитер після дев'ятого класу. Моє навчання триває два роки. За цей період навчання я закінчу екстерно десятий та одинадцятий клас в школі, а також отримую диплом кухаря-кондитера.
А я закінчив одинадцятий клас, і через півтора роки я здобуду професію кухаря-кондитера, а також мрію стати відомим кухарем, як Євгеній Клопотенко.
Все буде так, як кухар скаже. У нашому закладі готують майбутніх кондитерів. Це цікава та творча професія.
Дівчата, ви спекли нам тістечка з наших продуктів?
Так, звичайно.
В училищі є лабораторії з сучасним обладнанням. Ми випікаємо різноманітні смаколики, наші навички щоразу вдосконалюються, зростає майстерність, поступово рухаємось до складних виробів.
Виробничу практику ми проходимо у відомих кондитерських цехах, такі як кондитерська Штефаньов. До речі, всім нам відомий власник цієї кондитерської – наш випускник.
Це дозволяє набути більше знань, навичок, знайомить з сучасним обладнанням в кондитерській справі.
Можете нам запропонувати смачної кави?
Так, можу вам запропонувати наступні позиції: еспресо, лате, капучино, американо.
Я хочу еспресо з молоком.
А я буду лате.
Запрошую вас до столу.
Бармен – це не тільки той, хто змішує напої, а й справжній фахівець у своїй галузі. Для того, щоб успішно працювати за барною стійкою, бармену необхідно володіти знаннями та навичками в мистецтві приготування напоїв, асортименті алкоголю, а також вміти спілкуватися з відвідувачами та працювати у команді.
Офіціант – це одна із найпоширеніших професій у сфері обслуговування. Він зустрічає гостей закладу, приймає замовлення, подає страви та напої.
Будь ласка, ваше еспресо з молоком.
Запрошуємо вас на навчання у наш чудовий заклад!